Ритми Великодня. Тематична виставка триває в Закарпатському краєзнавчому музеї. До уваги відвідувачів експонати декоративно-ужиткового мистецтва з фондів музею, які створюють відповідну атмосферу одного із найбільших християнських свят – Воскресіння Христового, розповідає наукова співробітниця музею Оксана Маричевська.
Ми намагалися залучити в експозицію ті речі, які формують великодній настрій і е, такі ритми дійсно святкові. Дуже логічно, що основним експонатом є писанки. Музею пощастило мати досить потужну колекцію писанок. Майстрині написали писанки просто ні звідки, так? А вони надихались тим, що їм оточувало, зокрема в побуті. А це одяг, це кераміка, так, яку вони мали вдома, так, це дерев'яні вироби. Вони завжди були естетичні, тому що українці дуже любили завжди себе прикрашати, як відомо. І тому, власне, майстрині орієнтувалися на своє оточення, відтворювали це в писанках. Тому ось ці ритми одягу, вишивці, кераміці ми намагалися експонувати в виставці.
Акцентом на виставці є, звісно, колекція традиційної писанки Закарпаття ХХ століття. Представлена тільки невеличка частина колекції. Це унікальні писанки, яким більше ста років.
Шляхом дарунків, закупівель наша колекція поповнювалася. Так ми можемо бачити і писанки сорокових, вісімдесятих років, писанки з Галичини. І також досить цінними є писанки, відписані Романом Пилипом, бувшим нашим співробітником. Вони є копією писанок початку ХХ століття. Він їх відтворив і відписав, і так ми можемо бачити репліки їхні. На писанках малювалися і рослинні мотиви, і геометричні, і зооморфні мотиви. Ми можемо бачити і, і рибок, і пташок. Одна писанка, зокрема, є надзвичайно цікавою для мене, на ній зображений малюнок лелеки. Він дуже деталізований і дуже гарно написаний. Це також писанка з початку ХХ століття, вона така детальна і мені, напевно, сама більше подобається.
Ще одним не менш цікавим та колоритним експонатом виставки, за словами працівників музею, є так званий пасківник.
Тут в вітрині у нас представлена кришка пасківника. Це є дуже такий цікавий предмет, який також використовувався при освяченні пасок. В нього складалися пасхальні ковбаси, пікниці, шовдарі і інші продукти, які освячувалися. Пасківник клався в бесагу, називалася, це такий шматок полотна з двома кишенями. З одної сторони вкладалася паска, з іншої пасківник з пасхальними продуктами, які біля церкви вже освячувалися. Це пасківник також з початку ХХ століття.
Вивчення цих експонатів дає можливість не лише простежити художні особливості мистецтва Закарпаття, а й відчути ритми та енергетику, властиву Великодню, наголошують музейні співробітники.
Ця виставка є пізнавальною тим, що відвідувачі побачать саме локальні особливості, так, наших писанок і декоративно-ужиткового мистецтва, і як, як гармонійно вони можуть творити цей ансамбль. А також ми проводили майстер-клас і а, акцентували, що хотілося би, щоб відвідувачі зробили саме закарпатську писанку, та, які тут робилися от вже пару століть. Тому нам важливо, щоб люди розуміли саме особливість цього регіону.
Оглянути виставку «Ритми Великодня» можна до тридцятого квітня.